Ну що, настав час заміни передніх тормозних колодок. У нас Audi A6C6. Ну, відповідно, відкручуємо колесо. Відкрутили колесо. Бачимо, що диск має вже зазори, зуби, так скажемо, з двох сторін. Треба його віддати сусіду станку і сточив це все нерівності. Відповідно, від високої температури є вже певний нагар. Метал розширяється, тріскає, нагрівається. Да, це у нас проставочка. До речі, тріснула. Зніметься, це нічого страшного. Знімаєш, треба стискати поршень, щоб ставити нові колодки, бо вони не сядуть по розміру, оскільки ці стерлися вже. І поршень максимально практично видавлений. <clears throat> Але я скажу, що самий легший для мене спосіб — це є у нас 4 болти на таких от восьмигранничках. Раз. Тут у нас іде другий. І відповідно так само у нас іде знизу. Раз і другий. Відкручуємо цих 4, коротше, болта. Є у нас, коротше, ось такий от наборчик. Відповідно, для того, щоб відкрутити нам супорт, нам треба, ну, на ній пише на цій головці Т-55. Беремо і йдемо відкручуємо болти. Для того, щоб мені легше відкручувати цей болт, у нас тут якраз цей датчик, який відповідає за стертя колодок, тобто йде вже сигнал на панель приборок. І відповідно я знімаю цей датчик, його потрібно прокрутити. Тобто в нього є тут такий язичок, ось знизу. От, вниз пішов язичок і там така закльопочка. Відповідно, ми його маємо прокрутити проти часової стрілки і витягнути догори. Він легко виймається, далі буде. Ось про що я вам розказував на рахунок самої фішки. У нас, виходить, ось є такий язичок, і ми його з цими зубчики тут круглий, ширший, а тут так тонче. Ми його вставляємо, прокручуємо, він стає легко і запхаємо фішечку. І все. Ну, коротше, ось про що я говорив вам. Цей язичок ми відвинули в сторону. Зараз нам потрібно його ще більше повернути, ось так. І тобто так, чуть-чуть робимо, робимо, робимо. Пах, все. Він вийшов. Ну і відключаємо.
Далі ми бачимо, у нас вже розійшовся він. І відповідно знімається у нас легко. Викручуємо його. Все. Будь ласка. Поршень на місці. Одну заглушку ми сняли. Так. Вам стерта колодка. Вже відповідно почалось терти. На іншому колесі вже відпав цей провід, тобто стерлась колодка і обриваються ці провода, і у вас засвічується на приборці, що вже потрібно замінити колодки. У нас теж нічого складного. Ми беремо, витягуємо цю штучку, беремо просто-напросто в саму колодку. Там. От он. Мусор. Все, тепер це все зачищаємо. Подушні місця підготавлюємо. Тут так само все потрібно позмащувати. Далі мені потрібно зняти диск. І відповідно є у нас тут такий болтичок. І знімаємо. Беремо таку от головку на Т-30. Вставляємо і відкручуємо. Тільки нам треба зняти диск, щоб його шліфанули.
Да, блять, я не могу.
Восьмигранника злізувались внутрішності. Такий наборчик, він недорогий, щось 280 гривень.
Сколько? Ты что, охуел, блядь?
З нього віддавав з лівосторонньою різьбою. І забиваємо його туди сильно молотком. Воно вже викручує сам цей наш болт, який треба буде що зробити? Замінити. Тобто таким от образом цього негодяя треба поміняти.
Ішак довбаний.
І тут у нас все просто вже сам диск виходить, є хороший вже, так скажем, зазорчик. Це все зачищаємо так само. Перевіряємо, чи у нас тримається защита. Ну що ж, ми проточили наші дискові тормоза. І після станка вони як нова копієчка.
Nice. І другий. Шикарна робота. Ну що ж, далі ми ставимо колодочку на місце. Перед цим протягуємо і підключаємо в обратному порядку. Є у нас ці зубчики. Сюди вставляємо, обернути і отак, хоп, защелкнулося. Потім скобу ось так язичком. Язичок ось цей. В дирочку попасти сюди. Ми защелкнули, да? А нам сюди не стане він, бо нам будуть ці скоби заважати впиратися в цю штучку. Тобто нам треба зняти саму цю скобу. Ставимо наш супорт. Чітко. Так, у нас є два внутрішніх і два наружних, тобто коротші йдуть у нас зверху, довші йдуть у нас тут. Змащуємо їх. Наживляємо, коротше, ці два коротеньких по краях. Раз, два. Зараз іде цей. Він зайшов. Як бачимо, поршень у нас розжатий повністю, нові колодки вже стоять. І відповідно не треба стискати поршень вручну чи ще щось. Просто-напросто беремо і затягуємо ці болти. По очереді. Нижній і верхній. Потім можемо затягувати повністю. Все, воно стягує поршень дуже хорошо. Як ми можемо бачити, у нас сходяться супорта тут. Все, у нас все чітко, без життя поршня, він сам собі автоматично жався. Скобка, що я казав, ставити. Таким чином ставимо сюди. От за цю штучку чіпляємо, бачимо, да? Ось беремо, заставляємо одну сторону, натягуємо другу сторону. Бачите, ще не стало. Оп, зібрано.